Так. Судовий розгляд оголошується відкритим. Розглядається справа за скаргою Щербина Андрія Ігоровича на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар, хто з'явився в судове засідання та чи здійснюється фіксування, будь ласка.
Судове засідання з'явився скаржник Щербина Андрій Ігорович, слідчий Пезюк Владислав Валерійович, технічна фіксація здійснюється за допомогою підскану ВКЗ.
Справа розглядається слідчим суддею Макарівського районного суду Київської області Білоцької, секретарем судового засідання Хоменко. Довіряєте складу суду?
Так.
Довіряю.
Так, ваша честь, довіряю складу суду.
З правами, обов'язками обізнані є, немає необхідності роз'яснення?
Так. Немає необхідності.
Обізнаний, не потрібно роз'яснювати.
Немає. Будь ласка, присідайте. Чи є клопотання до того, як ми розпочнемо розгляд справи, розгляд скарги по суті?
Відсутні.
Наявні, ваша честь, хочу долучити копії матеріалів за фактами перевірки ЙО 7393, нанесення саме рапорт, протокол огляду місця подій від 07.08.2025 року, фототаблиця до вказаного протоколу, пояснення Лебедєва Гордія Віталійовича, майстра лісу, Щербина Андрія Ігоровича, заявника, також Жигадла Михайла Андрійовича, а також протокол огляду місця події повторного з флеш-накопичувачем, на який наявний відеозапис і огляд проводився під відеозапис.
У вас в одному екземплярі?
Так, одному ж.
Є необхідність переглядати, ознайомлюватися?
Так, є.
І висловити свою думку щодо долучення таких матеріалів до...
Я можу піти?
Ми можемо оголосити перерву технічну, ви переглянете.
Да, будь ласка, якщо можна.
Технічна перерва.
Угу.
Після технічної перерви оголошується продовжений розгляд скарги. Будь ласка, ви ознайомилися з матеріалами, що надано було слідчим. Не заперечуєте проти долучення їх до матеріалів?
Не заперечую, але є декілька питань.
До
До представника поліції ВП номер 3 Бучанського РУ.
Ну, це ми вже заслухаємо пояснення досліду, да? І тоді вже будете питання.
Да, ваша честь, дякую.
Суд, порадившись на місці, ухвалив долучити до матеріалів справи надані слідчим документи. Будь ласка, у нас Щербина звернувся із скаргою, в якій просить визнати протиправною бездіяльність посадових осіб відділення поліції номер 3 Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області, що полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про вчинення кримінального правопорушення та зобов'язати службових осіб відділення поліції номер 3 СМТ Макарів Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою про вчинене кримінальне правопорушення, передбачено статтею 246, 358, 366 Кримінального кодексу України. Будь ласка, чи підтримуєте ви свою скаргу і пояснення?
Так, в повному обсязі.
І пояснення коротеньке. Суд ознайомлений, читав?
Значить, ситуація в чому? Ну, в першу чергу не потрібно бути великим математиком і розуміти, що дані фурі, це, ну, програма 5 класу, якщо мені не змінює пам'ять. Штучно занижений об'єм кожної колоди. Це навіть можна встановити безпосередньо з офіційного ну, сайту ЛІАЦ, там, де ти кожну бірку вбиваєш, і ти заходиш і дивишся, що об'єм, зазначений на сайті ЛІАЦ, який вводиться майстром самостійно туди, не співпадає з реальностями. Любий кубатурник відкриваєш, і там ну, наприклад, якщо колодка там десь в діаметрі 23-25, то має бути об'єм там, в районі там, 2 кубів, в районі 0,28. А вони занижають, показуючи 0,99. І на кожній колодці виходить дуже значне заниження об'єму. Навіть якщо візуально подивитися, то не може бути фура, тентована фура, повномірна, яка загружена на 95% деревиною, перевозитися в ній 18 кубів деревини. Цього не можна фізично обманути, фізику нереально. Окрім того, не зазначено також судьба деревини, яка вже знаходилася в даній фурі, там близько 5 кубів було, воно також там є сумнів щодо походження цієї деревини, тому що він завантажувався о 9 годині, відповідно документів ЛІАЦ, а це вже друга ходка довантажувалася. От. Також незрозуміло момент, а що за штрафмайданчик на станції Буян? Чи є він офіційно, може підтвердити поліція, що це є місце тимчасового затримання транспортних засобів? Чи це просто вони так рішили, що там треба на Буян загнати? Ну, тим паче, хто оглядав спеціалістів цю фуру і підтвердив, що типа, там все хорошо. Я розумію, що поліцейська слідча може не розумітися там в лісових якихось тонкощах, це має бути фахівець. Зі всіх фахівців, які там знайшлися, це тільки зацікавлені особи могли бути. Це все ті ж працівники ДП Макарівського ЛГ. Оскільки вони між собою пов'язані, це, на мою думку, має бути незалежний експерт, який викликаний на місце, щоб він встановив, чи відповідає, чи не відповідає.
Дійсності. Окрім того, не встановлено місце, де було порубано саме цю деревину. Я тільки що оглядав ці матеріали, може, я пропустив, але я не знайшов цього моменту, що потрібно в рамках КПК, це база начальна, встановити всі об'єкти, ну, всі об'єктивні сторони справи. Поняти, звідки, ну, де воно привезли. Окрім того, на місці, коли водій перевантажував з КАМАЗа на цю фуру, вони дуже нервували, дуже поспішали. Бігом-бігом закинути. Я дочекався ж, не можу його там знімати з тої вишки, там, де він маніпулює цим маніпулятором. Я дочекався, поки він закінчить погрузку, підійшов і сказав: все хорошо, надайте, будь ласка, ну, ТТН ліс. Тому що ви з лісу виїхали, у вас має бути ТТН-ка. Ну, він, грубо, ну, говоря, сказав: ви ніхто, я нічого не буду надавати, і втік з цього місця. Це і основна стало підозрою, викликало цей момент. Нам вдалося, як ви вже бачили, відфотографувати частину колод, яку ми змогли зробити, провести детальний аналіз, і виявилося, що об'єм не співпадає приблизно в два рази. Тобто він штучно занижений. І це навіть окремо, якщо кожну бірку розібрати, як я вже казав, штучно занижений об'єм. Третє. Сортність деревини. Це дуже важлива складова оцієї всієї справи, тому що не може бути дуб без сучка і задоринки, відповідно європейських стандартів, які прийняла Україна, за ними працює, сортом Д. Ну не може бути сортом Д. Там вони вказують, що сорт Д це там близько 80% сорт Д. І деякі колодки там лише там їх не дуже небагато сорт С. Насправді це високоякісна першокласна деревина сорту С, а можливо навіть і Б вся. Тобто на лице ознаки штучного заниження і проведення по офіційній базі ЛІАС сортності деревини, що становить наносить значну шкоду інтересам держави в першу чергу, тому що, ну, занизив деревину, відпустив якомусь підприємцю за нижчою ціною, соответственно, держава понесла збитки. От. І це теж є важливою складовою цього всієї підозри, яка складається. Я вважаю, що правильно було би затримати фуру на дійсний штрафмайданчик, це раз.
У нас поки що спор внесення в ЄРДР.
Все. Все, да, да, все, дякую.
Правомірно, неправомірно.
На цьому все. Дякую.
Дякую. Будь ласка, слідчий ваше.
Ваша честь, заперечую проти вказаної скарги, оскільки черговим слідчим під час відпрацювання вказаного виклику були проведені всі першочергові слідчі дії, які проводяться до внесення відомостей ЄРДР, а саме огляд місця події, опитування осіб. Та за фактом перевірки було встановлено, що виявлена деревина в кузові автомобіля є цілком законна.
На кожній з колод були наявні бирки. Кожна із бирок билася по офіційному сайті ЛІАС з приводу заниження діаметрів і кубатури. Хочу запитання задати. А, ні.
Ні, а запитання? Давайте тоді пояснення спочатку.
Вас було. А, пояснення?
Ну, ми вже, ну добре, якщо це стосується продовження пояснень, відповісте?
Да. Чим ви замірювали вказану деревину? Ви відповіли під час свого пояснення, що ви детально провели аналіз. Ви проводили її заміри? Чи ви тільки наглядно?
Так, я проводив її заміри.
За допомогою чого?
І там не потрібно навіть проводити заміри. Офіційна інформація вказана на кожній бірці на офіційному сайті.
За допомогою чого ви проводили заміри?
Ви хочете мене підловити на тому, що заміри проводяться мірною вилкою по серединному діаметру?
Ні. Це всі знають.
То я замірював з тонкого краю.
Станка.
Да, з тонкого краю. Та навіть не треба міряти, почуйте мене. Заявлений діаметр, який мені не треба нічого міряти, ви вже поміряли, ви самі себе задокументували. Вірніше, задокументував майстер лісу, який осознанно занижив діаметр і зробив службове підроблення, внес невірні відомості по кубатурі в офіційні документи. Там не треба нічого міряти. Відкриваєш будь-яку бірку, пробиваєш, вона тобі показується. 0,119 діаметр, 3 метра і діаметр пишеться. Береш любий кубатурник, вбиваєш 3 метра, блин, такий-то діаметр і показує на 0,10 більше.
Це в загальному доступі це реєстр, правильно?
Понимаєте? Вони самі себе задокументували. Вони показали довжину і діаметр, а вказали занижений об'єм. Любий кубатурник відкриваєш, любий, офіційний, на самих сайтах лісових господарств.
Угу.
Вбиваєш дуб, діаметр такий-то і довжина така-то.
Угу.
І видає, блін, на порядок більше. А вони занизили і внесли в офіційні документи. От що, мені не треба міряти, ви вже самі все заміряли.
Добре, дякую.
Дякую.
Слідчий, я зауважу ще раз, зверніть увагу, ми не по суті розглядаємо кримінальне, якщо б воно було. У нас були підстави внесення до РДР, не були. Обґрунтуйте законність своїх дій щодо реєстрації заяви в єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Так.
Це питання, на яке ви маєте відповісти. Будь ласка.
Вкотре повторю, що під час опрацювання вказаного виклику було встановлено, що дана деревина є цілком законна. Вилучення вказаної деревини перешкоджало подальшій роботі державного підприємства. На кожній із дерев була бирка,
Угу.
відповідно до якої при її аналізі було встановлено її місце порубки, який квартал, який відділ, згідно якого лісопорубного квитка.
Угу.
І також при нашому огляді було встановлено, що бірки зазначені відповідають діаметрам, а також до вказаних бірки були товарно-транспортні накладні.
Тобто ви хочете сказати, ні, давайте таке запитання. В якому порядку ви розглядали заяву тоді?
Як ви взагалі розглядали, на підставі чого ви проводили перевірки якісь землі громадян?
В порядку звернення громадян?
Тобто ви вважаєте, що в даному випадку у нас Щербина звернувся в порядку закону про звернення громадян, так?
Да. Так, так, ваша честь.
Зрозуміло. А відповідь ви надали вже?
Ні, у нас є 30 днів.
Тобто, ага, зрозуміло.
На даний час матеріали перебувають на розгляді.
А мені цікаво, у нас ставиться питання про наявне, да, кримінальне правопорушення, про вчинення кримінального правопорушення, як вважає Щербина. А ви встановили певну законність порубки. А яке ж ви рішення приймете за наслідками? Листом?
Так.
Листом. Зрозуміло, запитання є.
Є запитання. Ви щойно озвучили, що ви подивилися місце порубки відповідно квитка. Чи були ви на місці порубки і безпосередньо бачили ті пеньки, ви під'їжджали туди, у вас чимось зафіксовано, може рапортом, може є в рамках огляду місця події, є фотографії місця порубки і так далі. Є чи нема?
Немає.
А як же ж ви тоді оглядали? Ви, виходить, вводите в оману суд?
Чому я кажу?
Ну ви ж кажете, ми оглядали це порубки відповідно цього. То як ви оглядали?
Я не сказав того.
Ви просто подивились?
Я сказав, що вказано. Перепрошую.
Ви просто подивилися, ну, що там вказано в ТТНці, яку вам дали, такий-то квартал, такий-то виділ. І це ви вважаєте, що ви, ну,
Так. Ну я не вказав, що ми його оглядали.
Все, зрозуміло. Мене тільки це тільки цікавить.
Я цього не говорив.
Я уточнюючі питання задаю.
Добре.
Це перше. Друге, дійсно, чи зрозуміли ви суть моєї заяви, яку я подав на слідчу, яка прибула на місце події, що я звертався про вчинення кримінального правопорушення?
Зрозумів.
Розумієте, да?
Зрозумів.
Все, дякую. Більш нема в мене питань.
Тобто ви, якщо дійдете, що відсутній склад кримінального правопорушення, ви листом про це повідомите. Правильно суд розуміє?
Так. Так.
Добре. Запитань немає, присідайте, будь ласка.
Відсутні.
Так, судом досліджуються матеріали справи. В матеріалах справи наявна заява Щербини Андрія Ігоровича про вчинення кримінального правопорушення. Датована 7.08.25. Талон повідомлення єдиного обліку номер 7393 про прийняття такої заяви. Фотографії деревини, стовбура деревини із бірками. І роздруківка сайту, що з результатами здійсненої Щербини перевірки по номерам, так? Щодо об'єму групи сорт Д.
Це, я так розумію, покручена низької якості це має бути, чи як?
Практику європейську, яку вже введено, да.
Визнали, так.
Сорт Д це там як кажеться, А це без сучка і задорінки, Б допускаються незначні там якісь там сучечки і так далі. С допускається все, що в А і Б, тільки в більших об'ємах. Ну, типа там. А сорт Д це покручені, там, які хочеш і так далі, але які ще можна з них щось зробити. Наприклад, а це на хвилиночку дуб, це тверда деревина, яка стоїть дуже багато коштів і йде в тому числі на ламінат, на паркет, на шпон. Тобто там не потрібно там якісь особи, щоб там сучків не було і так далі. При цьому він не втрачає своєї ціни, скажімо так.
Так, зріз рівненький.
Да. Ну, на думку лісників, це, ну, це покручена деревина і вона має там вади якісь.
Так, добре. Угу.
Насправді там БЦ.
Угу. Добре, дякую.
Дякую.
Це так уточнюючи, щоб для розуміння. Так. Так. І матеріали, які було надано слідчим. Подія на 102 злочин у сфері довкілля, дата скоєння 7.08.2005, зміст: на даний час між селами Комарівка та Кодро незаконно перевозять незаконний ліс, дерево дубо. Більше інформації не вказав, обірвався зв'язок. При віддзвони не відповідає. Місце Комарівка і Ош. 8.08. Результат відпрацювання, інший результат. Рапорт відділення поліції номер 3. При первинному огляді вантажівки з причіпом було виявлено деревину, а саме колоди породи дуб, кожна з яких була прибракована, проте бірки не білися через сайт з причин відсутності інтернету. А тому даний транспортний засіб з деревиною було вилучено до території цеху переробки деревини «Буян». В подальшому під відеокамеру проведено повторний огляд із залученням спеціалістів, в ході якого кожному з 85 колод було оглянуто, виміряно, кожна колода відповідає інформації, заявленій бірці. Факт порушення не встановлений, через що вантажний транспортний засіб з деревиною передано назад власнику. Протокол огляду місця події від 7.08.2025 року.
Огляд проводився на узбіччі дороги поруч з стовпчиком номер 28/47. Адміндорога з сполученням Борівка-Буян. Так, в адміністративних межах Комарівка, Бучанського району, Київської області. На вказаній ділянці знаходиться вантажний транспортний засіб, так зазначено, модель, державний номерний знак, причіп також. При огляді вмісту причіпу встановлено, що він завантажений колодами дерев породи дуб середньою довжиною 3 метри. У зв'язку з великою кількістю колод була прорахована приблизна кубатура деревини, яка склала. А як ви приблизну кубатуру прорахували?
Майстер лісу допоміг цьому.
Угу. Близько 20 кубів. При огляді деяких колод встановлено наявність бірок з зазначенням штрих-кодів, які просканувати на місці не вдалося у зв'язку з відсутністю мережевого з'єднання. Вантажний транспортний засіб, в якому знаходиться деревина породи дуб, приблизно вирахованою кубатурою 20 метрів кубічних було вилучено та поміщено на штрафмайданчик по вулиці Стуса, 3, станції Макарівської ТГ Буян, поблизу села Кодра. Так, фототаблиця до протоколу огляду. Комарівка Бучанського району. Рівненькі колоди лежать собі. Так. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Ковальчук Антон Валентинович, посвідчення водія. Так, товарно-транспортна накладна, ліс. На Житомир планувалось, так? 55 штук, об'єм 85 штук, 13 кубічних. Де? Угу. І перелік деревини міститься, бірочки. Пояснення 7.08.2025 Лебедєв. Це у нас майстер лісу.
Пояснення від 7.08.25. Пояснення від 7.08.25 Жига, це у нас водій. О, протокол огляду місця подій від 7.08.2025. Так, огляд проводився на території цеху переробки деревини Буян поблизу Кодра Бучанського району Київської області, де на момент огляду знаходився транспортний засіб, зазначено, з причіпом зазначено марка, державний знак, всередині якого знаходиться деревина колоди дуб, яка чіпована. Метою огляду є перевірка дозвільної відпускної документації на деревину фактично наявним обсягом. В ході перевірки проведення огляду було виявлено 85 колод породи дуб довжиною від 2,95 до 3,10 метрів, діаметром від 20 до 34 сантиметрів. На кожній колоді наявна бірка з індивідуальним написом. Так? В ході огляду кожну бірку було перевірено через сайт. Інформація, на якій постійно відповідає фактичним виміром. Розбіжностей не виявлено. Чомусь великими літерами. У зв'язку з чим вилучені чіпом тваринами. Так. А де результати перевірок? Я, наприклад, не бачу, що дійсно звірялися кожна правка.
Я ж надав відеозапис. Може переглянути.
Скільки по часу це займе?
Година.
У нас стає питання законності, незаконності ваших дій щодо нереєстрації або несвоєчасної реєстрації заяви про вчинення кримінального правопорушення. Цим відео підтвердиться або спростується факт правомірності ваших дій. Будь ласка.
Підтвердиться.
Цим відео підтвердиться. Є доцільно переглядати протокол, зафільмований огляд. М? Годину часу. Ну, чесно, ну, не заперечую, так що ми не будемо переглядати відеозапис
Немає, ваша честь.
Ні, я тільки підтримую, там нема сенсу, це не по суті заява.
про огляд. Добре. Оскільки учасники не заперечують, суд він долучений до матеріалів справи, якщо буде необхідність комусь ознайомитися, можете ознайомитися, а досліджувати не будемо, оскільки учасники не наполягають на цьому. Так, це всі матеріали справи. Чи є доповнення?
Відсутні, ваша честь.
Чи є доповнення?
Відсутня, ваша честь.
Немає. Дякую. Добре. Тоді що просите суд?
Прошу задовільнити скаргу І зобов'язати внести відкрити кримінальне провадження, внести відомості до ЄРДР ВП номер 3.
Відмовити в задоволенні скарги Щербини Андрія Ігоровича.
Добре. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення за наслідками розгляду скарги. Так, орієнтовно. Так, на 10. О 10 годині. Макарівський районний суд Київської області ухвала резолютивна частина від 14.08.25, справа 370 24 01 25, провадження НКС 370 288 25, постановив скаргу Щербина Андрія Ігоровича на бездіяльність посадових осіб відділення поліції номер 3 Бучанського районного управління поліції Головного управління поліції в Київській області щодо нанесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити частково. Зобов'язати уповноважених посадових осіб відділення поліції номер 3 Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області на внесення відомостей до ЄРДР, внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань по заяві Щербини Андрія Ігоровича від 7 серпня 2025 року про вчинення кримінального правопорушення. В іншій частині скарги відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня отримання її копії. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі її оскарження, якщо її не скасовано після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде складено та оголошено 14.08.25 о 13 годині 45 хвилин слідчий суддя Пилоцький. Зрозуміло зміст ухвали?
Так, зрозуміло, ваша честь.
Так, зрозуміло.
Порядок і строк скаржень зрозуміло. КПК діє, має дію. Все. Гарного дня.
Браво!